Но у меня такое ощущение, к сожалению, что украинцы нас не боятся. Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Всю свою жизнь жили, знаете, вот душа в душу с людьми, которые. Жили по ту сторону кордону. А от зараз час оттуда літіть смерть, е, огонь, міни, ракети. Вот, все що все ж там доступно. Ну шо як вам вайб на російських каналах? І це українські війська всього лише другий раз повноцінно перейшли російський кордон. Ще вчора російські пропагандисти кричали Ура! Ми відвоювали село снягасть. Да, це така в нього назва. А сьогодні, а сьогодні якось уже не чутно цих переможних криків навпаки, нові. карты, хохол идет на Глушкова, упс, тому и биполярка у Соловьева якось проглядается. Слушай, зачем uh... мне хотите читать, что написано на заборе? Подонки, предатели, пидорасы. Но зачем мне точить на, в мою программу жаргон непонятно кого? И засужу вас, пидорасы. Да, можно пользоваться языком Льва Николаевича Толстого, можно. а не Фени и не Цой. На свою елду насадили западные спецслужбы и трах. У вас ваші ж грязні анальні отвірсті, як каже мій друг, росіяни перебувають у повній фрустрації. Їм всі ці роки розповідали про непобідиму мощ російської армії. Їм показували танк Армата, який в результаті так і не доїхав до поля бою. Їм показували крейсер Москва, який так і не втащив рік війноньки. Їм казали, що їхня ППО найкраща в світі, і кордон в принципі. Питешь, вин поднадеянным замком, а тут. Белгородская, Курская, Воронежская, Брянская области, то есть вот эти территории они находятся под перманентным обстрелом. Тут же э, у нас есть еще Белгородская область, где э, вот городской округ Шебекина, вот и Грайворон, там же вот рядышком Нижняя Таволжанка, да, то есть они постоянно находятся просто вот постоянно, перманент. вот каждый час, вот каждый час летит по Мурому, летит по штаму Шебекина, по Таволжанке, по э, там вот целый ряд вот небольших поселений, которые находились на расстоянии километр, полтора, два от границы с Украиной и всю свою жизнь жили, знаете, вот душа в душу с людьми, которые жили по ту сторону границі. А от зараз туди літіть смерть, е, огонь, міни, ракети, вот, все що все ж там доступно. А нічого, що в лютому 2022-го саме через ці населені пункти, колони танків поїхали в сторону України. А нічого, що саме в цих прикордонних містах, їх там не знаю, селах, просто в полях. Вісім років квартирувалися російські війська, яких Путін стягував до кордону. Вони ж. Там всі не за день з'явилися, тобто, ми з 2014 року знаємо, що російські війська підтягували до українського кордону не тільки зі сторони Донбасу, і щось ми не бачили, що місцеві мешканці такі, ну там не знаю, перекривали дороги, або, в принципі, просто десь виступали і казали про те, що. Тікайте звідси, ми за мир, ми не хочемо навіть потенційної війни з України. Вони тішились. Вони тішились, що все йде за планом, аж раптом виявилось, що все йде за планом українським. Ми говоримо, що все йде по плану ні звині на територію Російської Федерації. В Курскую губернию вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Мало Это этого, было. благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить курскую атомную электростанцию. Так. Цель Получилось? Ну, вони к тому стріміли. І це. Якщо ми зараз скажем, що все йде по плану, то коли у них вийде, тоді ми скажемо, план не сработал, що ли? Нет. Скажіть, будь ласка, ви от хоч раз бачили, щоб Соловйов за ці два з половиною роки казав, що в нас, не в них, в нас щось гіпотетично вийде? Ні? От і я не пам'ятаю. І ви уявіть, скільки разів нам треба було розсміятися їм в обличчя після ядер. погроз погроз, чтобы они пришли самое до этого усвідомлення. Но у меня такое ощущение, к сожалению, что украинцы нас не боятся. Вот, например, вчера, вчера какая-то из американских газет, такая серьезная, типа Wall Street Journal, я забыл, опубликовала, опубликовала такую статистику, что только порядка там, 18% процентов. Wall Street командиров... вчера об этом писал. А, да. Wall Street Journal, да, да, что 18% командиров Только знає, считают, що Росію победить нельзя. А 80% считают, вважають, що сейчас Россию Росію Понимаете? насправді, всі, хто бояться Росію, не будуть лайкати це відео. А всі, хто не бояться і впевнені в перемозі України, і вірять в збройні сили України, ну і в наш Ютуб канал, то обов'язково лайкнуть. І Скажіть потім, що я не вмію закручувати цей э, лайкодав, га? Понімеється ані нас не бояться, і вони хотят чтобы мы боялись их и вы наверняка читаете каждый раз там множество телеграм каналов я уверен что многие наши зрители тоже читают как только происходит значит какое то какое-то нападение сюда вот вот подальше от фронта там на московскую область там сегодня вот на, на заполярье да сразу сразу появляются некие панические настроения у многих наших так называемых Лідерів общественного міння, да? так, і тих, хто називає себе лідером общественного міння. На це ділиться ставка. Правильно, перше, що треба зробити, треба залякати росіян. Е, не всіх росіян, просто лідерів громадської думки. Як їх залякати? Вибухом за вікном. Тому дрони по Москві, навіть які нікуди не влучають, мають неабиякий ефект. Ви ж відчуваєте цей вайб. Просто з першої секунди сьогоднішнього випуску, і ви ж розумієте, що їм не вдалося залякати Україну, і тепер вони перемкнулись на Європу і Сполучені Штати. Річ йде не о том, щоб розрішити українському режиму наносити удари по Росії, цим або не розрішити річ ідеата, щоб прийняти рішення що країни НАТО напрямую участвують в воєнних конфлікті, і ні. Якщо рішення буде прийнято. Це буде означати нічто іноче, як пряме участь стран НАТО, Соєно Європейських стран в війні на Україні. Хуйлуше, так ти ж два з половиною роки розповідаєш, що ви тут воюєте з НАТО, що весь мір проти вас. А тут виявляється, що весь цей час проти вас воювала лише Україна і НАТО не брали участі. Я правильні висновки зробив. І як тільки Путін це сказав, Байден такий злякався. Він такий. Де я? Хто я? Яка війна? Відпустіть на пенсію, мені нічого не треба. Я передумав давати Україні будь-які дозволи. Ну так думає російська пропаганда. Байден, а він поки що діючий президент США, може дати благословення на удари вглубь Росії, но тільки британськими ракетами тут теж нужно читати, що називається Між строк Британія. больше не производят крылатые ракеты Storm Shadow. Часть запасов уже передана и уже использована Киевом. Аналог британских ракет под названием «Скальп» производит Франция, но в мизерном количестве. США же производят очень много крылатых ракет, и на складах их просто тысяч. Ну, то есть вы понимаете эту многоходовку? Бить по России можно, но бить по России нечем. Звичайно, що бити по Росії нічим, тому ви не хвилюєтесь мийте ноги, лягайте спати. Чого ви взагалі так колотитесь вже який день поспіль? Ну не виготовляє Британія ті штормшедов, Ну скільки Франція клепає тих скальпів? Ну хіба вистачить всіх цих ракет на всі 225 військових об'єктів, які є в зоні ураження? Подвідьот чужими руками агресію проти Росії. при цьому преслідують дві цілі – наносити ущерб. остаться в стороне и в случае получения удара от России, выставить Россию агрессором. То есть должно выглядеть по плану Запада так, что э, у него вроде нет конфликта с Россией, и вдруг Россия наносит удар. Россия вдруг может себя только за хуй кусить. Но давайте слушать далее. Я думаю, операция под чужим флагом все-таки состоится. То есть Британия, США скажут, это не мы, это Украина. Она всегда во всем виновата, и Северные потоки и так далее. К тому же не стоит забывать, что Штормшедоу раньше были носителями самолета Су-24, но давно они не значатся у нас среди сбитых. То тобто, есть, единственный носителями стали самолеты F16, так усатий гамун, колону, дивись сюди. Це. Що за літак е, запускає Storm Shadow 3 серпня? Опублікували це часом не су 24 який які ви типу всі збили. А оце е, минулого тижня з випробування українського каба, це хіба теж не су 24 І І якщо, якщо ви їх не збиваєте, то це це значить, що ви просто криворукі і все, і, в принципі, наші пілоти красавчики. Отакий От висновок насправді треба робити. Тобто Україна вже отримала. І, ісходя з цього, потрібно розуміти, що дійсно у них все було готове, потрібно було зберігати якісь формальності. А, тепер, якщо ми говоримо, куди вони можуть нанести, потрібно нанести удар такий, який би був, з однієї сторони, по російській території, а з іншої – ні. Є така територія, полуостров Крим. Они ж говорять, що це не російська територія. І раніше вони по Криму били і атаки ми з штормшеду туди прилітали. Тепер складаємо одно з другим, виходить, массирований удар по Криму. Україна прийняла рішення сама, а ми в цей час сиділи, совещались і не давали ніякого розрішення. Тобто, по-твоєму, неочікуваним кроком від Києва буде ввалити по Криму, по якому ми і так лупимо штормшедоу і атакам саме. Це от. Я... Оце такий рівень аналітики від слова літики, розумієте, так? Які просто зашкалює. І якщо що, якщо ми ще не били по центру Омська, а він вже, наче, пережив бомбардування. Це та вулиця у нас буде центр міста. Та нехай подякую, що в нього не так, як в Курській області. Там, до речі, місцеві чомусь кажуть, що по телевізору всім росіянам брешуть. Вот огород. А вот на моєму огороді знаходиться. Пусть все подібятся. Я дівчина, народжена в Мичуринске, Тамбовській області. Вийшла замуж, переїхала в Курську область в поселок Марина. И вот что сейчас на моем огороде. Каждый день нас бомбят. А по телевизору показывают, что у нас все охуенно. Извините за мат. Просто других слов больше нету. Вот это все находится на моем огороде. Вот, пожалуйста. Вот все окопы. А вот мой огород. Бачите, виросли кабачки, а з ними і русачки з їхніми окопами. Це насправді був такий план Владимира Владиміровича, коли він починав СВО, ну хіба не зрозуміло. Ви ж, ви ж, росіяни, ви ж не дурні, ви ж великі. Хоча наступне відео демонструватиме, що прадавні проблеми нікуди насправді в Росії не ділися. Подивіться, а я потім все поясню. От вам один, ще один що образець. человеческой глупости, решивших, что кто-то сможет победить великую непобедимую Россию. Так будет с каждым, так будет со всем. Обратіться в пепел. Цей дурень насправді знімав спалений бронеавтомобіль Камаз АСТ-7020, патруль СН. І ви розумієте, який там взагалі рівень IQ, якщо він говорить про величі і не може відрізнити свою техніку від ворожої. Ну, дурні то таке. Добре, що з дорогами в Росії нарешті розібралися. и просто их прибрали. Нема их, нема проблем. Бардак на федеральной трассе. Посмотрите, что творится. Беспредел продолжается. Жижа, грязь. Караваны машин стоят. Пробка после Чурапчи. Ни взад, ни вперед. У кого есть возможность, воздержитесь от поездки в город Якутск и обратно. 11 сентября. І коли я дивлюсь на всі ці відео, мене не дивує, що е, ці одноклітинні організми намагаються потрапити на війну, аби тільки втікти з цієї країни. Ви чоловік з великим бойовим опитом, але починали в поліції. Чому і як вирішили взяти себе все-таки з воєнною службою? В страні не хотіла залишатися. Все одно патріотизм, кроді зіграв важливу роль, і тому вирішив прийти на СВО. Коли хотів сказати в стороні, а вийшло в страні і. Так собі обмовився по Фрейду. До речі, невідимі штормшедоу валили не тільки по центру Омська, як я вам показував раніше, а й по мосту Воронівській області. Тобто на це все навіть ракети не треба витрачати, воно само ось ось з дня на день завалиться. Візьвіть в покровку, то що знаходиться в Ленінському районі. Це вот вот такого мост, у нас в такому стані, у нас кругом такі проблеми. Вот ездят машини, як вони здесь проезжают? Я не знаю, как это вообще происходит. Вот это вот, вот смотрите, в каком состоянии наш мост. Вот это его латают. Находится какая-то фуфайка, или я не знаю, что это такое. Вот сейчас едет машина. Как она будет проезжать? Вот смотрите, двигается автомобиль. В каком состоянии? Как Все будет. Раз... Все двери, ямы. Ну і вишенька на тортику. Це включення нашого кореспондента Нитіка е, прямо з під Вовчанська. Е, Додік, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь поради для тих, хто хоче е, з російської тюряшки опинитися в українському чорноземі? Ті на контракт в з місць лишення свободи? Значить так, ви підписуєте контракт на одній але но тільки в теорії, тільки на бумажці. На ж ділі ви підписуєте вот до кінця СВО. вот этот год, что у вас будет, это у вас будет штрафбат. Вы автомат попадаете в штрафбат. Куда вы потом конкретно попадете, это одному богу известно. Например, я лично расскажу про себя. Я подписал контракт. Меня увезли на три недели в учебку в Луганскую область Марковку где ну, нас серьезно реально учили. С боем пополам какие-то нам знания все закидали. Меня учили летать на беспилотниках, так как я старший оператор ГУПЛА по должности. И я вам скажу так, меня после этого увезли в волчанство на передовую. И мои знания о беспилотниках они почти не пригодились, только лишь как от них бегать. Управлять у меня ими было не, не было возможности, поскольку там у нас дронов не было. Все небо было их. Лично когда я находился в подвале. Я і всі останні говоріда лучшему і 10 лет сиділи. Только утіби си цього конченого ада. Оплески за цю моновиставу можете конвертувати в лайки або ж взагалі стати спонсором нашого каналу. Бо росіяни вони ж не будуть підтримувати україномовний Ютуб. Це справа виключно нашої патріотичної спільноти. Сподіваюсь на вашу підтримку і сподіваюсь, що вам сподобалось. Дякую, що додивились саме до цього місця. До кінця побачимось дуже скоро. Всім па-па.